Заміна цепка привода маслонасоса на двигуні е, Citroen Peugeot два нуль H D I дві тисячі третього року випуску. Значить, цепок розтягнувся дуже. Ось старий, я вже завів новий, старий уже не тримається зовсім. Ну і плюс вигинається він аж отак. Заміна відбувається так. Ось отакою приспособою купив в інтернеті за вісімсот гривень. Прислали. Тут є сердечник, яким видавлює, там ціла купа всяких наставок, ну їх можна підібрати, які вам треба. Берете, видавлюєте один сердечник, зачіпаєте новий цеп за старий, помощник провертає за колінвал і заводите так, як колись на Жигулях робили. Заводите туди. Тут виводите, розклепуєте назад і склепуєте оце прямо тут на місці. Отаким чином настроюєте і завальцовуєте назад.